Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде доволі цікаве таке відео, так як роботи назбиралося сьогодні дуже багато, її потрібно сьогодні виконувати. Саме перше, друзі, зараз йдемо на нашу добавочку, там у нас посаджена картопля, посаджена квасоля і там також кабачата, огірочки. І потрібно весь той огород привести до ладу. Бур'яни після дощиків шурують тільки так, ну сьогодні постараємося у відео, друзі, показати нашу роботу. І також на вечір потрібно буде поїхати на наше поле, там у нас посіяний сонях двох видів і також посіяна кукурудза. Кукурудзу сьогодні потрібно прогербіцидити, прибрати оті всі бур'яни і подивитися, друзі, в загальному на нашу роботу із понеділка на рахунок соняшника. Друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду! Прийшли, друзі, на свій огород. Це в нас тут добавка. Ну, сказав, поки сюди з родиною дійшли, вже й заморилися, можна вже йти додому. Ну, це все жарти. Получається, вчора ми пропололи таку діляночку нашої квасолі. Квасоля доволі непогано так зійшла. Хоч рядки й кривенькі, ну це все під молотіння комбайна, питань, я думаю, в цьому не буде. Тепер у нас ще й сьогодні об'єм роботи. У нас оця сторона не прополота, тут дуже така величенька забур'яненість через те, що нас буквально 3 дня підряд шурували хороші проливні дощики. Вчора ще було сирувато її полоти. І маємо таку проблему. Зараз буду пропалювати міждуряддя поліночкою, і дружина буде пропалювати в рядочкові. Цю всю роботу зробимо. Далі, ще дуже великий мінус на рахунок того, що ми як посіяли цю квасолю, ми його вкатали котком. Дуже твердо, ні сапа, ні полінка не лізе взагалі в землю, ну його пропалювати, друзі, якимсь чином потрібно. Тут у нас більш-менш ще ситуація нормальна на рахунок кабаки, кабачата вже так посходили. Далі туди огірочки. Ну, де-не-де, друзі, вже бур'янці також присутні. Думаю, сьогодні потрібно порядкувати з квасолею. Це вже будемо, можливо, завтра, можливо, на днях прийдемо, прополимо. І в нас виникає, друзі, проблема з картоплею. Хто пам'ятає, ми садили картоплю картоплесажалочкою. Все виглядає, друзі, у нас таким образом. Картопля зійшла непогано. Це сорт у нас Рів'єра. Побризкали ми, виходить, гербіцидом антисапою зразу до сходово. І, виходить, дощики шурували. Температура також уже дуже така жарка і полізла нова волна бур'яна. В основному тут у нас такі злакові бур'яни, з цієї сторони трошки в нас присутня амброзія і лобода. Думаю, підгорнемо ми нашим торцем, це в нас мотоблок із бензиновим двигуном.
Хто пам'ятає, відео на каналі в нас було. Зараз зробимо ту всю роботу і підгорнемо все дисками. Думаю, диски прополять в основному оці всі сторони нашого рядочка. Те, що залишиться в рядочці, бур'янець вже як підніметься, ми прийдемо з дружиною, прополимо, виходить, в рядочки, і ще потім буде одне підгортання. З годинку попрацювали, і квасоля, друзі, наша вже в порядку. Дружина дополює останні вже рядочки в рядкові. Я пройшовся по міждурядді. Получається, заодно і вчорашню роботу оцю всю переробили, бо бур'ян такий злаковий, він лізе не по днях, а по секундах. І, в принципі, зараз цю всю роботу доробляємо, йдемо, беремо наші мотоблоки з дисками і йдемо щось робити з нашою картоплею. Думаю, друзі, робота наша дарма не пропаде. Постараємося зробити з нашою картоплею порядки.
Друзі, в принципі, робота вже добігає до завершення. Підгорнули нашу картопельку, маємо такий загальний вид. Скажу, що задоволений своєю роботою на процентів 80 через те, що не весь бур'ян прибрався. Звичайно, багато воно все поприбирало, але тут у нас в рядочків ось бур'янець такий присутній. Він, звичайно, що підніметься. Можливо, друзі, хто знає якийсь хороший гербіцид на рахунок картоплі, щоб прибрати дводольні бур'яни, також злакові бур'яни. Напишіть назву, попробуємо ним побризкати, якщо, друзі, воно не пізно. Також скажу на рахунок жуків. Підгортав, койде сидить старий жук, ну, жука взагалі немає і молодого ще не видно взагалі. Це також потрібно все контролювати, дивитися за нашою картоплею. В загальному по огороду у нас вже все практично в порядку. І завтра прийдемо, прополимо огірки, прополимо кабачата і, в принципі, даний огород вже повністю буде наш чистий. Огород не маленький, це в нас другий огород, один прибудинковий. Ну, скажу, що потрібно все встигати пропалювати, так як вологи вистачає, тепла також вистачає, і бур'яни шурують тільки враз. Уже, друзі, будемо зараз йти додому, трошки переобідаємо і будемо видвигатися на поле. Ну що ж, друзі, виходить, у нас вже вечірній час, приїхали на свою земельну діляночку, потрібно бризкати нашу кукурузку. Заодно подивимося, який стан нашого соняха і що нам уже, друзі, потрібно з ним робити. Сіялася дана ділянка, друзі, 2 травня, сьогодні у нас 31 травня. Маємо загальний вид нашого соняшника. Тут у нас посіяний соняшник двох, так сказати, видів. Це в нас від агроритму Альдазор і також від Еліта Селект, це в нас тут Саксон. З цієї сторони в нас Саксон посіяний, туди нижче в балочку в нас іде вже Альдазор. Скажу, що сонях непоганий, сходи мене радують, не знаю, що буде в подальшому, ну на сьогоднішній день соняшником я задоволений. Ну, скажу, що вже й бур'яни висіялися після дощів. Дуже так, друзі, заростаємо бур'янами. Тепер будемо вже з понеділка, думаю, можливо, завтра, післязавтра будемо їхати сюди прибирати бур'янці. Думаю, перші бур'яни прибрати злакові приберемо. І вже в подальшому, як сонях наш підніметься, Гранстар, напевно, вже тут нічого, друзі, грандіозного так не зробить, бо з тієї сторони в нас поперечка дуже заросша у амброзії. Будемо вже в подальшому бризкати все це геліантексом. Думаю, він справиться з цією роботою на всі 100. Проблем, думаю, з цим не буде. Потім уже в подальшому будемо займатися підживкою нашої культури.
І саме головне, раді чого ми сьогодні сюди приїхали, це, друзі, будемо бризкати нашу кукурузку. Кукуруза в нас тут посіяна також 2 травня. Це в нас ДКС 3789 з ФАУ 250. Скажу, що кукуруза не із дешевих, вирішили вже спробувати даний сорт, дуже мені його радили. Вирішили, купили один посівний матеріал, посадили тут чуть-чуть більше гектару кукурузи посіяли. Кукурузу посіяли, це, друзі, заодно нам буде зерно додому на наше господарство. Скажу, що візуально мені кукурузка подобається, непогана така. Будемо зараз прибирати наші бур'яни. Бур'яна тут не лишнього, більш таке злакове, койде є і амброзія, і, виходить, падалиця трошки сої. Думаю, гербіцид спрацює на всі 100%, так як це провірений гербіцид, будемо ми сюди вносити гербіцид Лаудіс з прилипачем. Це вже провірений, повторюся, гербіцид, палив всі бур'яни, також не із дешевих, ну просто він у нас вдома був на господарстві. Я б його так, може, і не купував би на 1 гектар землі, ну залишилося, ми його, друзі, і використаємо. Ще, друзі, скажу, що робочий розчин у нас 250 літрів, будемо вносити на 1 гектар землі. В подальшому підживимо його непогано і думаю, щось у нас, друзі, непогано й вийде. Зараз чекаю на брата. Брат під'їде нашим китайчиком і будемо працювати, друзі, на нашій земельній діляночці. Ну що ж, друзі, получається, приїхав тільки що додому з поля, їздили, бризкали нашу кукурузку. Всю роботу, я думаю, в даному відео я показав, як ми працюємо, як боремося із бур'янами. І в загальному можу сказати, що саме основна зараз проблема в нас — це боротьба із бур'янами на своїх земельних ділянках. Вологи вистачає, також тепла вистачає, і виходить, що бур'яни шурують тільки враз. Вже декілька разів пропалювали всі земельні ділянки, стараємося його все привести до ладу. Ну, не завжди, друзі, вчасно воно встигається все зробитися. Або ми нас зовсім інша робота, або, виходить, по погодних умовах не завжди встигнеш. В основному, друзі, скажу, що вже практично всі земельні ділянки в нас чистенькі, практично вже все пропололи. Завтра залишилося деньок, поїдемо з дружиною дополимо огород.
І вже, можна сказати, з бур'янами, друзі, покінчено. Так що, друзі, сьогодні був дуже такий насичений робочий день, підзаморилися. Зараз будемо йти монтувати для вас відео і будемо, друзі, відпочивати. Друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.